Розчищення трас ліній електропередачі – важлива складова роботи енергетиків, адже дерева та інші насадження коло повітряних ліній електропередачі створюють загрозу не тільки надійному розподілу електричної енергії, а й життю та здоров'ю громадян.
З метою надійного та безперебійного постачання споживачів Городоцького РЕМ працівниками підрозділу протягом 2025 року проведено розчистку траси понад 127 км, це повітряні лінії 10 кВ, понад 210 км, що стосується повітряних ліній 0,4 кВ.
В селі Борщівка Городоцької ОТГ відбувається розчистка траси, планова розчистка траси повітряної лінії 0,4 кВ, лінії 2 від ТП-21. Розчистка траси – це виконання обрізки дерев, кущів та іншої рослинності, які перебувають в безпосередній близькості до лінії електропередачі і несуть загрозу мережам.
Якісне виконання даних робіт забезпечить безперебійний розподіл електроенергії в даному населеному пункті, а також зменшить технологічні втрати і кількість аварійних відключень повітряної лінії.
Враховуючи значні обсяги виконання робіт, важливим також є, крім виконання робіт самим РЕМом, є залучення населення до розчистки трас. Відповідний догляд за цими насадженнями по тих повітряних лініях, які проходять в межах населених пунктів, дозволить якраз зменшити кількість аварійних відключень під час негоди.
Нагадуємо про важливість дотримання охоронних зон ліній електропередачі. Самостійно обрізати гілля, якщо воно поруч із лінією під напругою, заборонено. Це вкрай небезпечно. В таких випадках потрібно звернутися до свого РЕМ для знеструмлення лінії.